Доброго ранку! Починаємо заняття із розвитку мовлення. Сьогодні ми будемо говорити про посуд. А хто ж завітає до нас сьогодні на заняття? Подивіться на малюнок. Так, це кухар. Доброго ранку, кухарю.
Доброго ранку! Я знав, що прийду до вас на заняття, і підготував віршик. Послухайте уважно. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця усі вони посудом звуться.
Гарний віршик. Діти, тож про що був віршик? Так, про посуд. А які назви посуду звучали у віршику? Вірно, молодці. Ви вже знаєте, що посуд виготовляють з різних матеріалів. Наприклад, якщо його виготовляють з кераміки, він називається керамічний. А якщо його виготовили з металу, то це який посуд? Металевий посуд. А якщо із пластмаси? Пластмасовий посуд. А якщо із паперу? Паперовий посуд. А якщо посуд виготовили із скла, то він який? Скляний посуд. А якщо виготовили із дерева, то це який? Дерев'яний посуд. А якщо виготовили його із порцеляни, то це посуд який? Порцеляновий. А якщо із глини? Глиняний посуд. А тепер постав відео на паузу та повтори назви посуду, виготовлених з різних матеріалів. Я думаю, у тебе все вийшло. Наступним завданням нам треба сказати повним реченням, чого не вистачає предметам посуду. А шукати зниклі частини ми будемо у чайника, банки, чашки, каструлі і пательні. Наприклад, чого не вистачає чайнику? Чайнику не вистачає носика. А чого немає у банки? У банки немає денця. А чого не вистачає чашці? Чашці не вистачає вушка. А що відсутнє у каструлі?
У каструлі відсутня кришка. А чого немає у пательні? У пательні немає ручки. Молодець, із цим завданням також впоралися. А тепер ми потрапили на робоче місце кухаря. Як воно називається? Кухня.
Так, у мене є для вас завдання. А чи вмієте ви рахувати? Порахуйте, будь ласка, предмети посуду, що з'являються у мене на столі. Скільки тут банок? Одна банка, а тепер дві банки, а тепер п'ять банок. Тепер порахуємо блюдця. Скільки блюдець? Одне блюдце. А тепер два блюдця. А тепер п'ять блюдець. Тепер порахуйте цукорниці. Скільки цукорниць? Одна цукорниця. А тепер дві цукорниці. А тепер п'ять цукорниць. І наостанок порахуємо хлібниці. Скільки хлібниць? Одна хлібниця. А тепер дві хлібниці. А тепер п'ять хлібниць. Молодці!
І останнє завдання називається «Скажи навпаки». Наприклад, тарілки брудні. Тобі треба сказати, а каструля чиста. Наступне. Банка висока, так, а чашка низька. Тарілка мілка, так, кастрюля глибока. Банка велика, так, ложка маленька. Пательня пуста, а салатниця повна. Казан гарячий, а ніж холодний. Глечик чистий, а чашка брудна. Миска розбита, а цукорниця ціла. Каструля широка, А склянка вузька. Молодець.
Я дуже радий, що ми з користю з вами провели цей час. Давай згадаємо, що робили сьогодні на занятті.
Слухали віршик від кухаря про посуд. Казали, який посуд, в залежності від матеріалу, з якого він виготовлений. Скляний, порцеляновий, металевий. Грали у гру, чого не вистачає посуду. Наступна гра від кухаря була один, два, п'ять. І остання гра, в яку ми грали, «Скажи навпаки». На цьому наше заняття завершено. До побачення кухарю, до побачення, діти!
І вам всім до побачення!